Друзі, усім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді пилосос Штиль S E тридцять три. В комплектацію даного пилососа входять дві пластикових трубки, універсальна щітка як для вологого, так і для сухого прибирання, щітка для важкодоступних місць, одноразовий пакет для сміття, а також керівництво з експлуатації. Друзі, даний пилосос призначений як для сухого, так і для вологого прибирання. Хочу вам показати, що цей пилосос має міцні пластикові замки і досить просто знімається двигун з цього пилососа. Шланг з довжиною два метри та фільтр для вологого прибирання. Об'єм бака у цьому пилососі становить дванадцять літрів. У цьому пилососі, як ви помітили, стоїть HEPA-фільтр, який дуже просто знімається. Ось однією рукою раз. І, будь ласка, HEPA-фільтр зняли. Також хочу показати, що у цьому пилососі є спеціальний клапан. Цей клапан всередині запобігає потрапляння води. Тобто, якщо вода піднімається, вона відповідно піднімає цей клапан, і клапан перекриває вхід повітря та води до двигуна. А якщо ви працюєте з вологим прибиранням чи збираєте воду, обов'язково одіваєте ось цей фільтр. HEPA-фільтр знімається, а ось такий фільтр одягається. Комусь може бути цікаво, замірю, скільки має усередині HEPA-фільтр, і цей HEPA-фільтр усередині має сто один міліметр, а зовнішній сто тридцять дев'ять міліметрів. Також вам хочу показати корпус, де розташований двигун. Усюди-усюди по всьому діаметру є ребра міцності, тобто навіть при падінні абсолютно цьому пластику нічого не станеться. До речі, друзі, цей пилосос може працювати у двох режимах, тобто може працювати як звичайний пилосос, і в задній частині може працювати цей пилосос на видув. Також, як ви помітили, у цьому пилососі є спеціальний гачок, сюди можна мережевий кабель фіксувати. Та у нижній частині пилососу є спеціальні такі напівотвори, в яких можна фіксувати або трубки, або щітки. Покажу, як виглядають колеса у цьому пилососі. Задні колеса нерухомі, а передні колеса крутяться на триста шістдесят градусів. Тобто, як би ви не водили цей пилосос, він вам не впаде і постійно буде за вами їздити. І також покажу, як виглядає кнопка включення у цьому пилососі. Як ви помітили, досить широка і включається з чіткою такою фіксацією. Покажу, як приєднується шланг до цього пилососа. Тобто цей патрубок має форму конуса і безпосередньо ось так засовується. І все, друзі, зафіксовано. І фіксація надійна. Як би я не дьоргав, звідси нікуди цей шланг не вилітає.
І так само безпосередньо на виду. Раз, легесенько провернули, щоб надійніше зафіксувати. І так само все надійно. Отож, підключив його до мережі, давайте послухаємо, як він працює. Також вам хотів показати, як працює тут муфта. Вона може повертатися на триста шістдесят градусів, як би ви не крутили щіткою, шланг не буде перегинатися, як ви бачите, крутиться в муфті на триста шістдесят градусів. Так, давайте перевіримо на хлопське око, яка у нього тяга. Ну що тут сказати, друзі, у цього маляка просто скажена тяга, підняв чемодан, підняв набір сверл, підняв шину. Ну, я думаю, з будь-якою пилюкою, камінцями та будівельним брудом він справиться от реально на п'ять з плюсом. І, до речі, у цьому пилососі є зручна фіксація для труби у зборі. Раз. І все. І ваш пилосос стоїть і чекає наступної роботи. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок!